Вона має італійське походження, але велику цінність для українського народу. У Кам'янському планують відновити пам'ятку архітектури – будівлю, в якій колись був клуб для інтелігенції. Раніше нею опікувалася держава. Тепер за це відповідатиме місто. Що хочуть зробити зі спорудою, дивіться у нашому матеріалі.
У її стінах проходили бали та грали оркестри. Раніше ця унікальна будівля, зведена за проєктом італійського архітектора, була інженерним клубом для інтелігенції, потім музеєм. Але він теж згодом зачинився. Нині ж споруду знову хочуть повернути до життя, кажуть міські владці.
На останній сесії міської ради 31 березня депутати надали згоду на прийняття в комунальну власність цієї будівлі, де був розташований музей ДМК. Ми плануємо привести її до ладу, передати на баланс нашого театру.
У театрі такому рішенню радіють.
Це одна із перлин Кам'янського, яку ми зобов'язані зберегти і наповнювати життям. Унікальний стиль архітектури, акустика, естетична концепція цієї будівлі були ретельно розроблені саме для проведення мистецьких заходів.
5 років тому так само на баланс міста передали занедбану будівлю Палацу культури імені Горького. Вона стояла пусткою 12 років, розповідають у мерії, а зараз знову ожила.
В даний час там знаходиться друга сцена нашого театру, там знаходиться багато дитячих гуртків, і ця будівля користується дуже великим спросом серед наших мешканців.
Нині ж черга і за будівлею колишнього інженерного клубу. Тут планують зробити ремонт, відновити сцену, гардеробні та костюмерні, аби для маленьких кам'янчан вийшов гарний ляльковий театр. Аміна Арнаут, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.